З Кам'янця-Подільського до Хмельницького приїхала пані Анастасія. Все для того, аби почути улюблені пісні гурту «Скай».
Буквально декілька років почала слухати від початку повномасштабної. Я хочу почути зараз на даний момент пісню «Легковажна», вона мені дуже подобається. Я її буквально відкрила для себе рік назад, бо то, що до цього я не, не слухала її.
Послухати відомі хіти приходять не лише фанати, а й друзі гурту. Одним з них є артист Сергій Стахов.
Я слухаю дуже давно. Ми познайомилися ще в Києві під час проєкту Comedy Club. Він мешкав разом з Сергієм Притулою. Дуже давно товаришуємо, дуже давно підтримуємо один одного. І, звісно, я такий скайозалежний. От тільки що йому переписую, пишу, відписую, що я вже привів головну фанатку його, да, це мою маму.
До нашого міста «Скай» приїхав в рамках благодійного туру Україною. Виконують як відомі композиції, так і нові пісні.
Будемо сьогодні презентувати дві нових пісні, які нещодавно вийшли, але вживу ми їх в цьому турі виконуємо вперше. Це «Вибачай» і «Кохана». Ну і, звісно, хіти, там, «Тебе це може вбити», «Легковажно», як завжди, і так далі. Тобто ці патріотичні теж не відступати, не здаватись, Україна.
Гурт бере участь у національній програмі «Врятуй кінцівку». В її рамках вони збирають кошти на лікування українських захисників.
Сьогодні збираємо для Шкарана Олександра, сімнадцятої окремої танкової бригади, який воював на Бахмутському напрямку. Йому треба зібрати на операцію сто сорок сім тисяч гривень. А ось у нас кожне місто окремий боєць. Ось потім загально будемо підбивати підсумки і зберемо супер. Не, не, не зберемо, будемо дозбирувати.
Під час минулорічного туру артисти зібрали понад вісімсот тисяч гривень на лікування захисників. Цьогоріч планують допомогти більшій кількості військових.
І в Дніпрі, і в Запоріжжі нещодавно були, були в госпіталях. Дуже необхідно розуміти, для кого ти збираєш, і подивитися цій людині в очі, подякувати нашим бійцям. І це, це важко. Це справді важко, і це необхідно робити, тому що так, зброя нам потрібна сто відсотків, щоб перемогти рашистського окупанта, але нам треба і, вибачте, дякувати нашим бійцям, які віддали своє нормальне життя, здоров'я, за, за те, щоб ми були живі на своїй землі.
Під час благодійного концерту в Хмельницькому гурту «Скай» вдалося зібрати понад дев'яносто три тисячі гривень. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.